Довго думав над тим, що ж цікавого вам розповісти. Останнім часом у наших улюблених гача-іграх було стільки оновлень, що аж очі розбігаються. Але я все ж таки обрав одну гру, про яку ми сьогодні поговоримо. І як ви вже здогадалися з назви та прев'ю, це наша улюблена Вува. Сподіваюся, у вас чудовий настрій, адже сьогодні ми зануримося в майбутні банери персонажів аж до версії 2.8, а також обговоримо деякі інші круті новинки. Буде цікаво, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Отже, почнемо з найближчого банерів версії 2.3. У першій половині цього оновлення нас нарешті зустріне Зані, п'ятизіркова героїня стихії Спектро, про яку я вже робив окреме відео, де її нахвалював всіма можливими і навіть неможливими способами. І що найцікавіше, за інсайдерською інформацією вона матиме аж дві різні форми. Нагадаю, що згідно зі зливами, її геймплей буде тісно пов'язаний з механікою Spectre of Result. Впевнений, багато хто з вас давно чекає на Зані, тому тримайтеся і продовжуйте купити крутки. Як зараз модно казати, Make Zani Great Again. Але це ще не все. Разом із Зані ми очікуємо повернення Фібі. Для тих, хто не в курсі, Фібі – це п'ятизірковий спектро ДПС, яка свого часу вперше по-справжньому розкрила потенціал дебафу Spectre of Result. І, можливо, у вас виникне питання, хіба банер Фібі не закінчився зовсім нещодавно, чому вона так швидко повертається? Річ у тім, що Фібі та Зані за прогнозами матимуть неймовірну синергію, тому розміщення їхніх банерів разом – це дуже логічний крок. Це класична тактика закидування вудки, адже коли два персонажі так круто доповнюють один одного, гравці значно охочіше крутитимуть обидва банери. Ми вже бачили подібне раніше. Згадайте Чанлі та Бранта у версії 2.1. Їхня взаємодія була на піку, і їхній спільний вихід мав сенс. Так що ні, це не випадковість, а майстерний план з виманювання наших грошей з кишень. Переходимо до другої половини версії 2.3, де ймовірно з'явиться банер Чіакони разом із рераном Рочі. Чіаконе, скоріш за все, буде п'ятизірковим персонажем стихії Айро, виконуючи роль підтримки або саб ДПС. А ось Рочі – це п'ятизірковий герой стихії Хавок. Тепер увага, мейнери Камелії. Рочі ідеальний саб ДПС для вашої улюблениці, адже вона значно підсилює атаку та шкоду від Хавок, що є дуже крутою штукою для Камелії. Тож, якщо ви відчуваєте, що вашій Камелії чогось не вистачає, Рочі може стати саме тим, що ви шукали. А тепер давайте зазирнемо у версію 2.4. У першій фазі цього оновлення на нас чекає п'ятизірковий персонаж стихії Айро, що володіє мечем. І повірте мені, вона особлива. Чому? Бо, як і Зані, згідно зі зливами, вона матиме дві форми. І тут починається найцікавіше. Очікується, що деякі атаки Катресії в її аероформі накладатимуть дебаф, який накопичується і завдає періодичної шкоди ворогам, а її форте після максимального підсилення переводить її у заряджений стан, змінюючи її навички. Але справжнім козиром є її ульта. За чутками вона перетворюється на величезну Катресію, відкриваючи нові анімації, здібності, по суті повноцінний режим фінального боса. Виглядає це просто неймовірно. Тож, отримавши Зані, ви точно захочете спробувати отримати І її. У другій половині версії 2.4 ми ймовірно побачимо Лупу, п'ятизіркову героїню ДПС стихії Fusion. Її зброя поки що невідома, проте ми знаємо, що вона спеціалізується на збільшенні бафів атаки та шкоди від Fusion, але головна її фішка – її набір навичок обертається навколо механіки зменшення ХП. Так, чим менше у неї здоров'я, тим більшої шкоди вона завдає. Друге пришестя Хутао у Вуву. Основний дамаг буде йти від її підсиленої ульти. Очікується, що вона чудово синергуватиме з Чанлі та Брантом. А тепер поговоримо про рерани у версії 2.4. Тут стає ще цікавіше. У першій фазі ми ймовірно побачимо повторний банер Карлоти, а у другій Чанлі. І я знаю, про що ви зараз думаєте. Знову реран Чанлі, її банер був зовсім нещодавно, і ви абсолютно праві, ставлячи це під сумнів. Але річ у тім, що Чанлі та Карлота за чутками отримають нові скіни у версії 2.4. А якщо згадати історію, коли Джинсі отримала свій скін у версії 2.0, її банер також був доступний. Тож, якщо ця тенденція збережеться, Чанлі та Карлота можуть піти тим самим шляхом. Втім, якщо з якихось причин рерану Чанлі не буде, тоді ми можемо очікувати Бранта, оскільки він також добре працюватиме в парі з Лупою. Переходимо до банерів версії 2.5. Тут ми ймовірно побачимо банер Фролови разом із абсолютно новим чотиризірковим персонажем. І чесно кажучи, після того, що здавалося вічністю, Вова нарешті додає нового чотиризіркового героя та одного з найпопулярніших п'ятизіркових персонажів. Ось це я розумію перемога. Щодо Фролови очікується, що вона буде п'ятизірковим ДПС стихії Хавок, а серед реранів у версії 2.5 найімовірніше нас чекає повернення Кантарели. Чому? Тому що вона за прогнозами буде ідеальною підтримкою саме для Фролови. А коли два персонажі так тісно пов'язані, ви ж розумієте, розробники не упустять можливості змусити нас покрутити банери обох. У версії 2.6 ми маємо отримати абсолютно нового п'ятизіркового персонажа чоловічої статі зі стихією Електро. Кажуть, він буде схожий на Юаньву, як за дизайном, так і за геймплеєм. Впевнений, багато хто з вас зараз радісно вигукне: нарешті, після стількох місяців, ще один чоловічий персонаж. Тож, якщо ви фанат Юаньву, вітаю! Можливо, скоро у вас з'явиться новий улюблений герой. Також очікується, що він буде підтримкою для Джинсі, хоча я не впевнений на 100%. О, і не забуваємо, що у версії 2.6 ми також отримаємо нового персонажа зі стихією Айро. Щодо реранів, у версії 2.6, на жаль, у мене поки що немає жодної інформації, але якщо з'являться нові подробиці, я обов'язково повідомлю вам про це у ТГ, посилання на який буде в описі під відео. Щодо версії 2.7 поки що немає жодної інфи, і нарешті версія 2.8 має подарувати нам ще одного чотиризіркового персонажа, поки що деталей небагато, але принаймні Вова згадала, що чотиризіркові персонажі все ще існують.
Sport and we Need it now. Roll in strike package Bravo on unknown target. I authenticate Tango Whiskey at time 0300 Zulu.
Attention all aircraft. This will be a danger close fire mission.
Weapons, I just get a call from Falcon Ops. Who's closer to Killbox 1 Alpha?
Send the Hogs, sir.
Okay, send the Hogs over to Killbox 1 Alpha. It's a danger close within 300 feet.
Chicken, switch the Hogs to Killbox 1 Alpha, 300 feet, danger close.
Friendly's in the area.
Проте зачекайте, є ще гарні новини від Вуви. Вони розширюються на нові платформи. Так, гра вийде у Steam 29 квітня 2025 року. Якщо не помиляюсь, то недавно гра вийшла на Mac. Користувачі Mac, я знаю, вам часто доводиться чекати трохи більше, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. А тепер за традицією нагадаю, якщо вам подобається японська озвучка в іграх і ви хотіли б розуміти більше, ніж просто окремі фрази, можливо, вам буде цікаво вивчати японську мову. Як ви вже знаєте з попередніх відео, я активно набираю мотивованих людей на індивідуальні уроки японської мови. Якщо ви давно мріяли розуміти улюблені ігри в оригіналі, без перекладу відчуваючи всі нюанси сюжету та глибину персонажів, запрошую вас приєднатися до моїх авторських уроків для початківців. Разом ми крок за кроком освоїмо базову граматику, значно розширимо словниковий запас і будемо активно практикувати розмовні навички, використовуючи захопливі інтерактивні вправи, цікаві діалоги і, головне, вивчаючи японську мову на прикладах з ваших улюблених гача ігор. Перше пробне заняття буде для вас абсолютно безкоштовним, а частина коштів від наступних уроків традиційно піде на благодійність. Я пропоную гнучкий графік занять на зручній для вас онлайн-платформі, а ціни намагаюся тримати максимально доступними. Посилання на Google форму для швидкої реєстрації ви знайдете в описі до цього відео. Чекаю саме на вас, щоб разом відкрити безмежний та захоплюючий світ японської мови та культури. Наразі це всі оновлення та все, що про них відомо. Можливо, цей цикл новин не найбільший і не найточніший, але попереду нас чекає багато цікавого. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб не пропустити нові оновлення, та поділитися цим відео з друзями. До зустрічі у наступному відео!